Усім привіт! Це канал Boxing Review. Ну а перед переглядом відео прошу лише вас поставити лайк і підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Це також невеличкий крок до нашої спільної перемоги. Буду дуже вдячний. Спонсор проекту – компанія Favbet. Вже зовсім скоро, а саме сьогодні, у ніч з першого на друге березня на арені Barclays Center у Брукліні, Нью-Йорк, США, відбудеться вечір боксу від промоутерської компанії Premier Boxing Champions, головною подією якого стане поєдинок чемпіона світу за версією дабл ю бі ей у легкій вазі Джервонти Девіса проти володаря аналогічного титулу в другому напівлегкому дивізіоні Ламонта Роуча. У ко-мейн-івенті чемпіон дабл ю бі ей в першій напівсередній вазі Хосе Валенсуела битиметься з Гері Расселом. Перед цим володар титулу дабл ю бі сі у цій же ваговій категорії Альберто Пуельо проведе захист проти Сандора Мартіна. Усього в шоу заплановано провести дванадцять поєдинків. Ну а ми повертаємося до головних героїв. Джервонті Девісу тридцять років, зріс сто шістдесят шість сантиметрів. Дебютував у професійному боксі у дві тисячі тринадцятому році. Зараз має рекорд тридцять перемог, двадцять вісім з яких завершив нокаутом. Йде без поразок. Свій перший чемпіонський титул здобув у дві тисячі сімнадцятому році, перемігши Хосе Педрасу та відібравши пояс ай бі еф у другій напівлегкій вазі. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Девіс виграв свій перший пояс дабл ю бі ей Regular у бою з Юріоркісом Гамбоа. У дві тисячі двадцять першому він став чемпіоном у третій ваговій категорії, перемігши Маріо Барріоса та здобувши титул дабл ю бі ей у суперлегкій вазі. Після цього Девіс вирішив зосередитися на виступах у легкому дивізіоні, де здолав таких суперників, як Ісаак Круз, Роландо Ромеро, Ектор Луїс Гарсія, Райан Гарсія та Френк Мартін. Зараз він входить до топ десять рейтингу Pound for Pound та є одним із найяскравіших і найпопулярніших боксерів сучасності. Його супернику Ламонту Роучу також тридцять років, але він трохи вищий – сто сімдесят один сантиметр. Почав виступати на професійному рингу у дві тисячі тринадцятому році. У послужному списку претендента двадцять п'ять перемог, десять з них дострокових, одна поразка і одна нічия. Уперше Ламонт боровся за чемпіонський титул у дві тисячі дев'ятнадцятому році, але поступився Джеймелу Херінгу в бою за пояс дабл ю бі о. Після чотирьох перемог він отримав ще один шанс. І в дві тисячі двадцять третьому році переміг Ектора Луїса Гарсію, завоювавши титул дабл ю бі ей у п'ятдесяти дев'яти кілограмах роздільним рішенням суддів. У дві тисячі двадцять четвертому році Роуч успішно провів свій перший захист титулу, нокаутувавши маловідомого ірландця Фергала Макрорі. Виступів у легкій вазі він раніше не мав, тому майбутній бій дебют проти Девіса стане для нього серйозним випробуванням. Щодо прогнозу на майбутнє протистояння, то Танк Девіс, звісно, є фаворитом. І я, як автор каналу, бачу його дострокову перемогу саме у другій половині бою. Відібрати Роучу титул у грізного титулованого співвітчизника навряд чи виглядає реальним. Ну але ж ми знаємо, що це бокс і статися може все що завгодно. Тож цей поєдинок є обов'язковим до перегляду.
Ну і переходимо до головного. Так де ж і коли дивитися вечір боксу із Нью-Йорка? Пряма трансляція шоу у нас розпочнеться вже другого березня о другій годині ночі за Києвом та о шостій за Астаною. Джервонта Девіс та Ламонт Роуч вийдуть у ринг близько шостої ранку за Києвом та о дев'ятій за Астаною відповідно. Пряму трансляцію поєдинку здійснюватиме відеосервіс Amazon Prime Video. В Україні, на жаль, прямий ефір показаний не буде. Ну а ресурс FightNews.Info, як і завжди, пропонує кілька додаткових безкоштовних посилань на трансляцію в анонсі поєдинку. Всі посилання я залишаю в описі під відео. Що ж, влаштовуємося зручніше, чекаємо конкурентного видовищного бою і заслуженої перемоги свого фаворита. Напишіть у коментарях під відео, кого ви бачите переможцем цього гарантовано видовищного і цікавого протистояння. До якого результату зустрічі ви схиляєтеся більше? До перемоги рішенням суддів чи до дострокового фінішу? І якщо так, то в якому, на ваш погляд, раунді цей поєдинок може бути зупинений? Буде цікаво обговорити. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.